Ти сьогодні ведуча, мені особисто це дуже приємно. Все круто, все класно, дуже багато людей зайшло сьогодні на онлайн-зустріч. І я думаю, вона буде якісно проведена, Оксаночка, тобою. Що можу сказати за себе? Я людина зовсім далека від БАДів, від лікування. Я, навпаки, трошки запущена жінка, запущена в своєму здоров'ї. Але в червні 2003 року життя змінилося, і я почала слідкувати за своїм здоров'ям, тому що прийшов час такий для мене неприємний. Який? Клімакс. Клімакс, який зробив загострення в усьому моєму організмі. Коли приходить клімакс, вилазять всі хвороби. Це і загострення нервової системи, це біль в коліні, це грижі. Взагалі я подумала, що у мене починається старість. Мені 57 років, я не сказала, да? Проживаю в місті Бровари. І думала, що, мабуть, отак потихеньку вона вже починається. Тому що безсила, спати ти не можеш, у тебе нервози якісь, тобі і жарко, ти волога, стаєш, перетягаєшся, тому що клімакс. Ну, одним словом, наклалися всі хвороби. І тоді тільки я звернула увагу на себе. І знайшла для себе вихід з положення, тому що знала, що аптека, лікар, поліклініка вже мені не підходить, вже час пройшов. І ви знаєте, на теренах інтернету, в Тіктоці я знайшла ту людину, яка мене повела правильним шляхом, шляхом оздоровлення, показала, що можна себе оздоровити, зцілити шляхом, ну, саме через клітинне харчування. Приймаю вже я клітинне харчування рік і 4 місяці. Почала дуже просто з Елев8 і потихеньку додавала тоді вечірні, і я кожен чекала результату. Чекаєш цього результату, чекаєш, а він чомусь мені здавалося, ну от не приходить він до мене. І були різні думки, можливо, деякі люди теж так думали, да? Але пропивши рік, місяць, саме перший результат, ну, він не перший був, він такий явний для мене був. Я почала спочатку і спати комфортно, і кожного ранку до туалету ходити, а от я не помічала свої набряки, які зійшли. Це був самий крутий мій результат. Я чекала одного, розумієте? А пішов результат, клітинне харчування саме вирішило, над чим воно почне працювати, де сама велика, можливо, моя була проблема.
І таким чином я відразу побачила, що в мене пройшли набряки. Що далі? Біль в коліні теж зникла через 3 місяці. Я додала редженера і отакий результат отримала. Да? Грижа мене більше не турбує. Чоловік дуже скептик великий в мене, який за мною спостерігав. І знаєте як, все навіть підшучував так, ну що там твої капсулки, ну що. Але через 6 місяців він чомусь сказав: дай мені оте. Я говорю, що оте? Оту капсулку, тому що в мене болить спина. І коли я почала з ним спілкуватися, він каже, просто я побачив, як ти раніше на ліжко сідала і лягала, стогнала, і як вставала. І тепер як ти зараз стаєш з ліжечка швидко, начебто тебе нічого й не турбує. Я говорю, дійсно, нічого. І от таким чином, після 6 місяців за мною спостерігав він, і таким чином він почав вживати клітинне харчування Елев8. Також в мене пропала печія. Печія мене теж дуже довго турбувала, це такий період більше 25 років. І я відпочивати їздила, я все робила, інколи різні дієти там, да, трималася. Ні, пройде час і знову пече, пече, печії нема. Це теж для мене дуже величезний результат.